Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні у нас друга частина уже нам добре знаних Кіндер Джой за мотивами фільму або книги Гаррі Поттер. Сьогодні ми відкриємо другу палеточку, тобто ще дванадцять джоїв, і роздивимося, що за іграшки нам трапляться. Сподіваюся, повторок цього разу буде не дуже багато. Отже, ми розпочинаємо. Нагадаю, вага буде з'являтися в лівому верхньому куточку, а ми розпочинаємо. Розпочнемо, звісно, з першого джоя. І це у нас... І це у нас додаткова іграшка. Це у нас Добі, наш ельф. Роздивимося швиденько вкладиш. Лицева сторона у всіх однакова. дванадцять фігурок, і можна оживити кожну у програмі Applaydu. І це у нас така прикраса на олівець. Трошечки тут резиночкою стягуємо, затискаємо, і на, на олівчику у нас тримається і прикрашає собою ваш олівчик. Отже, ось так треба резиночку затягти і скласти на олівчик. Ну, ми без олівця так просто складемо і роздивимось. Ось такий у нас Добі. На жаль, це тільки голова. Ну, але, в принципі, деталі також присутні. Тут є зморшки, вушка його фірмові. Можна також надягти як брелочок якийсь, зачепити ось так. Ось такого Добі ми маємо. І продовжуємо. Продовжуємо другою іграшкою. У нас буде... І схоже, що ми знайшли Гаррі Поттера. А ні, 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 це не Гаррі Поттер. Я помилилася в чорному. Це у нас Чжоу Чанг. Так, вона також складається з двох частинок. Можна надягти на мотузочок, але ми поки не будемо надягати. Також можна просканувати в програмі Applaydu і гратися в програмі. А ми просто складемо фігурку і роздивимось деталі. Деталізація класна. Сіренький такий костюмчик. Це у нас факультет Ravenclaw. Також має хвостик, капюшончик. Класні фігурки, от деталізація шикарна, мені дуже подобається. Паличка в неї чарівна в руках. Чудова фігурка, і в нас такої минулого відео ще не було. Якщо не дивився перший випуск, посилання в описі.
Зібрали ми ще одну колекційну і нагадую, що це вже шоста колекційна іграшка, яка нам трапилася. Будемо збирати всю колекцію обов'язково. Третя іграшка і стає у нас третім. І це також додаток, і це також наш Доббі. Мабуть, що і не будемо його діставати, нехай там собі відпочиває. А ми переходимо зразу до четвертого. І четверте у нас... Четвертим у нас стає... О, нарешті ми знайшли головного героя. Це Гаррі Поттер. Ми знайшли, як Белатриса Лестрендж. Шукала, шукала і знайшла. До речі, немає тут Сіріуса Блека, шкода. Як на мене, краще, ніж Чоу, була, був би Сіріус. Ну, це особисто моя думка. Погоджуєтесь ви з нею чи ні, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. А ми знайшли Гаррі Поттера. Також є мотузочок, також складається з двох частинок. І у нас скаче. Хто не скаче, той... А у нас Гаррі Поттер. Гаррі Поттер має таку шведку, червону краватку червоненьку, також капюшончик зроблений, його фірмові окуляри і його шрам. Все на місці, все чудово, деталі класні. Як на мене, дуже класні деталі. І ми шукаємо далі. А це у нас сьома іграшка з колекції. Ми продовжуємо. Ми знайшли з головних героїв вже Рона і Гаррі Поттера. Герміона у нас траплялися в додатках. І знову ось Герміона у нас в додатку. Це як закладка для книжки, або можна як лінійку використовувати. Ось така у нас закладочка. А з цієї сторони у нас лінійка. Можна отак зачепити і зв'язати, наприклад, олівці нею. Ну, ми маємо таку закладочку. Шоста. Шоста іграшка у нас. Шостою іграшкою у нас стає. І це знов повторочка. Це Джоу. Джоу у нас знов повторна. Ось у наша Джоу. Ніяк вона не змінилася, просто <laughs> вона повторна. Отже, відкриваємо другу частину. І друга частина палеточки. Сьомий кіндер на сьогодні.
І у нас якийсь додатковий елементик. Так, це браслетик. Браслетик з зображенням Гаррі Поттера. Ось такий браслетик ми маємо. І зображення Гаррі Поттера. Сюди продягаються елементи і зав'язуються на руку. Ну, як додаткове, то краще, звичайно, закладки в книжку. І хоча б можна якось використовувати. Браслетики один раз зав'язала, потягнула і це все розсипалось. Наступна іграшка, восьма. Восьма іграшка у нас щось торохтить. І це, це, здається, Герміона. Так, так, нам трапилася нарешті Герміона. Ми зібрали всю трійцю. Ура, ура! Ми зібрали трійцю головних наших героїв, а також ще у нас багато додатково нам траплялося. На жаль, ну, але що маємо, то маємо. Також можна просканувати в програмі Applaydu та погратися з нею. І збираємо фігурку з двох частинок. Ось таку ми маємо фігурку. Вона в платі з чарівною паличкою. Коричневе волосся шикарно зроблено, трошечки капюшончик, куточок є. І ось таку ми маємо Герміону. Класно, ми зібрали всю трійцю головних героїв. Це мене дуже радує. А ми продовжимо, відкриваємо дев'ятий. Дев'ятий. Ми зібрали вісім з колекційних іграшок з дванадцяти і продовжуємо відкривати. І у нас, так, повторка. Повторка це у нас минулого відео, минулої частини у нас це було. Ми маємо Драко Малфоя. На жаль, повторного, але нічого. Також він класно зроблений, зелені елементики у костюмі, також капюшончик, його біляве волосся. Все зроблено, в принципі, дуже класно. Мені дуже подобається, але ми його вже бачили. Ну, нічого. Роздивимося ще раз. Остання трійка іграшок, і тут нам трапляється. І тут у нас додатковий елементик, і це знов браслетик. Браслетик у нас уже третій раз з Герміоною трапляється. Нехай у нас тут буде він. Відкриваємо передостанній, і тут нас чекає.
О! МакГонагал, професор МакГонагал нас тут чекає. Мінерва МакГонагал її ім'я. Як на мене, дуже позитивна героїня. Професорка факультету Хогвартс, факультету Гріфіндор, зокрема. Також є програма Applaydu. Складається з двох частинок. Легко і просто. І ми маємо ось таку іграшку. Трошки примружена наша МакГонагал. Має таке плащ подовжений, плаття. У неї тут капелюшок, волосся зібране під капелюшком. Чудова іграшка, як на мене. Дуже класно. Деталізація знов шикарна. Палички в неї, я бачу, немає, ну, але вона і так дуже класна. Доповнює нашу колекцію. А ми відкриваємо на сьогодні останній кіндер. І останнім у нас стає додаток у нас якийсь. Тут ми маємо картки, і це у нас потяг. Також можна його зачепити за мотузочок. Наклеєчка нас тут чекає, треба її наклеїти. І це такий як брелочок з картками, можна його використовувати. І ще як закладинки ці картки використовувати. Розглянемо картки. Тут наші три головні герої: Гаррі Поттер, Герміона Грейнджер і Рон Візлі. Ось такі у нас картки. Їх можна скласти і покласти сюди. Але ми залишимо так, щоб ми бачили ці картки. Цей Хогвартський експрес. Ось такі іграшки нам сьогодні трапились. Через хвилину підведемо підсумки. Ось такі іграшки нам трапилися цього разу. На палеточку у нас вийшло шість колекційних іграшок. Одна з них, на жаль, повторка, це Джоу Чанг. І ми маємо п'ять нових іграшок. На жаль, у нас Драко був у минулій частині, але ми не розчаровуємось і будемо шукати далі. Також у нас є багато додаткових іграшок, ну але що маємо, то маємо. Як на мене, ось Доббі, це додаткова іграшка, вона класна. Буде прикрашати нам олівчики. Або ручечки, або можна закріпити як брелочок.
Ось такий у нас улов на сьогодні. Серію ми, на жаль, ще не зібрали, а отже буде у нас наступна частина. А я вас прошу знов підтримати мій канал, підписатися, натиснути дзвіночок, поставити лайк цьому відео, тоді скоріше вийде третя частина, і написати свій коментар. Поділіться цим відео з друзями, а я всім дякую і до побачення.